Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про звертання до людей на офіційних заходах. Усі ми чули, як кажуть «шановні пані та панове», а іноді чуємо й такий варіант «шановні пані та панове». Як же правильно наголошувати «пані» чи «пані», коли звертаємося до жінок у множині? Слово «пані» не відмінюване, тому, звичайно ж, звертання «пані» у множині нормативне. Пані. Але ж чому тоді окремі мовознавці радять наголошувати другий склад «пані»? Наголос на «і» допоможе уникнути неоднозначності. От справді, коли кажуть «пані та панове», може скластися враження, ніби звертаються до однієї пані і всіх чоловіків. А решта жінок можуть не слухати і взагалі вийти із залу. До речі, авторитетний словник Бориса Грінченка подає іменник «пані» з подвійним наголосом. І пані, і пані. Отже, наголошуйте так, як вам до вподоби, але знайте, що звертання «пані» у множині має право на життя. На цьому, шановні пані та панове, буду завершувати і нагадаю, дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно.